Так, що ми зараз беремо старичка і їдемо на поле. Пес, там мені писали в коментарях, що ти худий. Нічого він не худий, правда? Він просто старенький уже. Пес. Він хороший у нас, ухожений. Так, коротше, їдемо в поле. Зараз чіпляю прицепа і їдемо сьогодні старичком. Чого так? Бо так. Так мені захотілося. Під навісом вже кури тут грибуться, то трохи пилюкою припав. Так що зараз полтичка, я думаю. Зараз чіпляємо прицепа. Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Коротше, друзі, не планував нічого знімати, але є робота, дзвонить тато товариш, каже, виручай, бо нема кому, треба допомогти. Треба, коротше, зерно привезти додому, а тут в нього десь 40 сот ячменю. Каже, виручай, нема кому. То ще й каже, якісь хмари збираються на дощ. Коротше, тато вже тут молотить, я бистренько старичка причепив прицепа. Тому швидко їхав, як ви зрозуміли з відео. Коротше, прибув на поле.
Чому старичок? Та він, я вам скажу, друзі, більш такий, знаєте, проворний. Через кущі будь-які проїде. Новий з кабіною, ну, знаєте, шкода десь щось подерти, поцарапать. А цей, як кажу, як в'юн. Любі канави, любі кущі, все бере. То знайомий каже, прицепчика візьми, в прицеп кинемо два бігбеги. Я думаю, вони тут стануть. І будемо сипати в бігбеги. Не факт, звісно, що воно все влізе, ну, будемо бачити, коротше. Буду вам показувати. Пишіть коментарі, звичайно, щось зовсім мало, мало пишете, мало підтримуєте. Пропадає бажання навіть знімати. Ну вам же не тяжко. Так, ідемо подивимося, що там за ячмінь. Так, підійшов до города, бачите, вже полягав, його покрутило. Ну, я думаю, тут теж має нормально сипати. Тож і підгони є. Зараз тато його за півгодинки, я думаю, змолотить. Ну, трохи кулюків є навіть. Дивіться, які, як гарно цвітуть. То я сьогодні працюю, можна сказати, на доставці. Доставка зерна додому. Звісно, його тут положило. Ну нічого, тато його все підбере. Жатка опускається вниз повністю аж до землі. Кущаки, звісно, тут, ну нічого.
Так, привезли холодного квасу. Ох, добрий. На цю жару, на цю спеку. Так, їдемо, будемо вигружатися. То вже тато сигналить. Значить, набив повний бункер. А прям під трубу заїду.
Так, перших півтора бега є в прицепчику. Так, ще один стане. Сюди якраз буде бомба. Ідемо там трошки покажу. Дивіться, косить низенько, зовсім. Стерню велику не залишає. В принципі, сипле непогано. Підбирає лежаче гарненько.
Так, все, друзі, змолотили. Намолотили, можна сказати, все, один такий повний і два, типу як попів. А я думаю, воно насипом точно би не влізло в цей прицепчик. Так що такий у нас сьогодні контент получився. Пишіть, коментуйте, ми веземо додому. О, залишу знайомого і трактора з прицепом, а потім, коли він розгрузить, то доставить додому. Так що так. Всім пока, побачимось. Жнива продовжуються.